Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування тіста на вареники та пельмені. Тісто виходить дуже еластичне, ним взагалі приємно робити вареники, пельмені і так далі. Оскільки я не дуже люблю робити вареники та пельмені, але з цим тістом в мене все виходить і виходить дуже класно. Ось, я сьогодні по плану буду робити вареники з картоплею та сиром і також буду робити пельмені. Ось зробила я уже фарш, додала сюди, це, до речі, свиний фарш, додала я сюди сіль, додала приправу до курки, ось таку. І також вжарю я дві цибульки, дрібно поріжу і піджарю їх і додам сюди. Це буде на пельмені, а на вареники я даю дві частини сиру і одну частину картоплі. Ось таке тісто виходить. Ось я вже зробила першу порцію, це буде на пельмені, і зараз буду робити на вареники. Ось. Для приготування такого тіста нам потрібно кілограм двісті муки просіяної, одне яйце, сто мілілітрів олії та п'ятсот мілілітрів теплої води. Не гарячої, а теплої. І не літрної, трошки більше, ніж літрна. Ось, теплої води. Також, до речі, таке тісто можна заморожувати, і воно розморожується, і після того можна робити. Тобто, якщо ви зробили забагато, можете заморозити і на наступний день доробити. Також самі вже готові вироби, вареники або пельмені, можна також заморожувати. Як заморожувати, я покажу пізніше. Ось, вони чудово варяться, не розварюються, оскільки йде тісто, яйце та олія. Давайте приступаємо до приготування. Рецепт записаний у мене ось в такому блокнотику. Ось так виглядає сам рецепт. Кілограм двісті, кілограм двісті п'ятдесят грам муки. Залежно від муки, тут дивіться самі по тісту. У велику миску вибиваємо одне яйце та збиваємо його вилкою до білого стану. Також це можна робити вінчиком. Ось так, все достатньо. Додаємо олію. сто мілілітрів не теплої, звичайної холодної олії. І все також перемішуємо, щоб повністю з'єдналися дві маси. Також можна нахилити миску, так буде мішати зручніше.
Все, достатньо. Маси з'єдналися повністю. Тепер додаємо теплу воду, повністю, не порціями, і перемішуємо вилкою до утворення однорідної маси. Спочатку маси не хочуть з'єднуватися, але потім з'єднуються. Ось все. До речі, дуже швидко все готується. Додаємо просіяну муку тепер, додаємо порціями, приблизно десь по двісті мілілітрів. Для початку я перемішую вилкою, щоб не мастити руку. Також можна це зробити вінчиком, знову ж таки. То нічого, що робляться гульки, це нічого страшного, вони потім розробляться. Так. Додаємо другу порцію муки. Знову ж таки вилкою перемішуємо. До речі, не зупиняю я відео, готую все при вас, щоб все було зрозуміло. Ось так. Додаємо порціями, щоб маси гарно змішалися між собою. Тоді тісто виходить дуже еластичне і взагалі дуже легке в роботі. Ось. Цей рецепт я навіть не пам'ятаю, звідки я його взяла. Походу, ніби з «Люблю готовить». Знаєте, є такі маленькі книжечки. Ось. Я собі попробувала раз. Так мені сподобалося, знаєте, бо я взагалі не люблю так робити вареники, вважаю, що це не корисно. Ось, але мене чоловік любить, тому я час від часу мушу робити. Ось. Ну, з таким тістом <laughs> навіть приємніше робити, ніж з таким звичайним. Можна це все робити, до речі, рукою, це буде набагато швидше, ну і оскільки я знімаю, це все трошки уповільнено. Ну то нічого. Ось, все, я тепер буду рукою, додаю решту муки. Ось так. І замішую рукою тісто. Ось. Взагалі, по такому рецепту, я думаю, навіть може будь-який підліток зробити вареники. Ось, і здивувати своїх родичів, які до сих пір ще не можуть повірити, що я вже виросла. Да. От.
Все місимо, місимо, місимо. Ось, я думаю, тут я зупинюся. Думаю, всі вміють місити тісто, мені просто одною рукою незручно місити. Спочатку тісто стає такими кусочками, ну то нічого, цього не бійтеся. Якщо ви робите перший раз вареники, нічого страшного. Ось, кулачком просто вминаємо муку і все, все вийде. Ось. Ось виклала я вже тісто на дошку і тепер вимішую приблизно десь п'ять хвилин. Не треба його довго місити, оскільки воно само по собі еластичне. Ось. Ось так і двома ручками, кулачками. Просто вимішуємо. Так. Тепер ділимо тісто на чотири частини. І кожну з цих частин трошки вимішуємо і ставимо у поліетиленову плівку або в пакетик. І ставимо тісто відпочивати, ну, приблизно двадцять хвилин, якраз поки. Таке тісто чудове для заморожування пельменів або вареників у морозилці. Неважливо, чи це мокра морозилка, чи суха. Ось я вже зробила і зараз буду заморожувати. Ось поскладала на плоску тарілку, присипану трошки мукою, на невеликій відстані, в принципі, одне від одних. І тепер ставлю морозилку. Пройшло у мене двадцять хвилин, пельмені вже заморозилися, тепер я їх просто ось тако на кубку і після того в пакетики. І так буду зберігати, а потім буду просто варити, як, як завжди, закипіла вода, кинула.
Я теж люблю баланчики.
<laughs>
А тато спить.
Та?
А потім він має свій годинник, а Петро прийде взяв, а я його забивала.
Що забирала?
Годинник, а він, а він, а він впав у годинник. А я його сама достала годинника.
Та ти що? Молодець.
А потім за я. А знаєте, на яка сі?
Покажи, як ти кашляєш. Ого. Ти де так простудилася?
Там на вулиці, там я дихала воду.
Ротом дихала, треба чим дихати?
Носом.
Також ось в мене залишилося тісто, яке я буду використовувати вечором і також завтра. До речі, зберігати його добре у холодильнику, просто у пакетиках або у харчовій плівці. Також я пробувала його зберігати три дня, це максимум, що я його пробувала зберігати, оскільки більше мені не потребувалось, і воно було пригодне до використання, тобто нічого з ним не ставалося. Ось друга моя партія пельменів вже заморозилася, вони чудово відділяються від мисочки. І да, будемо прощатися, і якщо вам сподобався рецепт, ставте пальчики вгору, не стидайтеся. І да, готуйте з любов'ю для своїх рідних і близьких. І всім пока-пока!